Одеська вата, яка тут ще є, вона, можливо, трошки голову приопустила, але вона точно тут є. І деяких імена ми точно і чудово знаємо. Вона готується, шукає там обкладинку для російського паспорта. І оце, звичайно, виклик і для суспільства громадянського, і для влади, і для правоохоронних органів, для силових структур, і для невідомих патріотів робити так, щоб вони тут, а, не дочекалися Росії, а той, хто сильно чекає, то не дочекається і свого фізичного, так мовити, природнього відходу. Бо ворог не церемониться з українцями. Ворог підриває там, де може підірвати. Ворог підпалює там, де може підпалити. Ворог, щойно прийшовши в якесь місто, міняють бібліотечні фонди, міняють вулиці, назви вулиць, скидають пам'ятники. Ворог з українцями не грається в таку гру. А ми часто продовжуємо гратися в гру під назвою «демократія». Хоча до демократії нічого е- спільного немає.